5 листопада – Всесвітній день молоді.
З середини минулого століття почалася активна боротьба за душу людини. Введення руйнівного елементу до великої цільової аудиторії, свідомість якої змінюється проти її волі невідомими замовниками. На думку людей, які обстоювали ідею людяності у вихованні поколінь прийдешніх, руйнування християнського світогляду означає знищення визначальних духовних засад українця. Знищити Росію, за висловлюванням американця Алена Даллеса, найнепокірнішого на землі народу, можна і без зброї, повноцінним незворотнім згасанням його самосвідомості. Будемо братися за них з дитячих юнацьких років, основну ставку роблячи на молодь, насаджуючи в людську свідомість культ сексу, насилля, садизму та зради. План опубліковано 1945 року, і провідна роль у ньому відведена духовному розтлінню. Підміна координат, перековка свідомості, розбещення народів з метою їхнього знищення. Люди у ролі піддослідних кроликів, у зашморзі експериментів, де добро і зло помінялись місцями. Джерел інформації надто багато, насаджується вона агресивно і беззастережно. Під вплив негативної інформації потрапляють всі, з єдиною різницею. Одні свідомо і вчасно можуть відмовитись від спокус, інші вважають, що вони аж ніяк не відобразяться на їхній психіці. Однак все це має свої наслідки. Психотропна зброя, дистанційне управління мозком людини, вплив на її підсвідомість – це часто призводить до безпідставної депресії та суїцидів.
У людини виробляються певні комплекси. При такому тривалій дії людина втрачає зв'язки з навколишнім світом. Вона знаходить себе в іншому, знаходить себе, наприклад, при роботі в інтернеті, знаходить в віртуальному світі. Також телебачення. При відомі випадки, що люди також звикли до голубого екрану, коли вимикається з певних умов технічних світло, 20-30 хвилин сім'я може сидіти мовчки у темряві, тому що цій сім'ї немає про що говорити. Це вже виникає велике занепокоєння. Також вплив такої інформації, є певні дослідження, приводить до суїцидальних думок.
Тому що здебільшого такі випадки трапляються у підлітків та дітей до 14 років.
Що посієш, те й пожнеш, з ким поведешся, від того й наберешся. Чим заповниш свій мозок, те й стане мотивацією твоїх вчинків. Посієш навичку – пожнеш звичку. Посієш звичку – пожнеш характер. У дитини на все життя залишається все, що вона переглянула.
Формується ефект присутності в тому, що я ж поспостерігав, як він допомагав, значить, я вже допоміг. А в реальній ситуації він так не діє. Він побачив, що тут 15 разів вдарили, і ця людина піднялась і пішла. Він вирішив, що він одного разу налякає, там, написавши записку, що я там ображений і я стрибну з мосту, чи, вибачте, піду десь до лісу і в петлю влізу, то хтось потім тебе врятує і все повернеться назад. Вони не розуміють, що це так не відбувається. І тому, звичайно, на сьогодні це величезна проблема. Проблема в тому, що діти абсолютно залишені якби наодинці.
Кожен вибирає по собі. Однак, якщо людині постійно повторювати одне й те ж, з часом вона вважатиме це за загальновизнану норму.
В Україні досить високий рівень суїцидів по дослідженням ВОЗ. Там складає воно 23 випадки на 100 тисяч населення. Це більш характерно для людей, для країн з високим розвитком. Досить високі в Європі, в Сполучених Штатах Америки і низькі такі випадки в мусульманському світі. Там є країни, де один випадок на 100 тисяч населення, такі як Кувейт, Бахрейн. Це говорить про певну глобалізацію, комп'ютеризацію, ну і дію телебачення.
Мислячі люди зрозуміли, що нині нав'язується навіть місце, коли і де сміятись, а сміємось здебільшого над собою.
Певні фільми, телесеріали, ті, що показуються зараз, вони користуються попитом через свою доступність. Над тими серіалами, фільмами не потрібно думати. Там за кадром навіть вказують, де потрібно сміятися. І люди сприймають їх легко. Знову ж таки, можна не дивитися 10 серій, а подивитися одну і знати, що було в попередніх. Людям простіше споживати такий продукт. Зовсім зараз обмежується використання літератури, публіцистики. Дуже мало читають діти, я знаю. І це відображається на їхньому гармонійному розвитку.
Молодіжна культура створюється не молодими, це аксіома. Вона насаджується. Американський журналіст Пол Лауер на 18-му міжнародному конгресі з питань сім'ї сказав: «Шлях до сердець молодих людей лежить через задоволення всіх їхніх забаганок». Час молодості характеризується чистотою серця, свіжістю почуттів, оптимістичною наївністю, пошуками добра у світі. Цей час став наперекір природі часом пітьми, блуду та смерті. Фактично у молоді вкрали золотий час їхнього душевного розквіту, постійно переконуючи у тому, що це її особисті смаки і уподобання. У душі повинен бути свій кістяк, писав Володимир Короленко, який не дає їй гнутись за всякого тиску. Цим кістяком душі повинна бути віра, або релігійна, або переконлива, за яку стоять навіть на смерть, яка диктує людині «не можу», тому що є в мені щось незламне.
Якщо він цього не буде робити, то тоді ми кожного року будемо втрачати покоління, яке могло би стати потенційно тим, що буде розвивати нашу державу. Концепція національного виховання раніше, звичайно, і ті цінності, які там були проголошені, вони дуже довго допрацьовувалися, скажімо так, і виписувалися, бо я, наприклад, була учасником цієї робочої групи в Міністерстві освіти по розробленню програми національної. Запросили зі всієї України людей, які працюють десь в цій темі, які є завідувачами ось такими відділів виховної роботи інститутів. Люди працювали творчо. Можу сказати, що не все там викладено так, як би хотілося і на практиці. На сьогодні немає виписаних посібників, є тільки набір сценаріїв, які пропонуються за розділами програми. А набір сценаріїв – це креативність одного вчителя. Це і так проводить, той по-іншому придумав. Немає методик формування громадянськості, немає методик формування любові, методик формування толерантності.
Найбільшою проблемою кожної людини є відсутність гармонії в собі, проживання чужого телевізійного життя замість власного, руйнування духовності, прищеплення розумової деградації, моральне розтління – це шлях в нікуди. В історії культури деморалізація народу і ослаблення його призводять до втрати ним самостійності та майбутньої. Такою масою значно легко маніпулювати, легше керувати, адже вона підвладна тим інстинктам, рабом яких стала. Людина передусім носій моральних цінностей. Людина – це звучить гордо.